Щоб малювати нейрографіку, вам треба один маркер тоненький, 1 мм десь, і другий товще для більш таких товстих ліній. І так, ми починаємо з того, що таке нейролінія і як її малювати. Нейролінія – це така біонічна лінія, яка не повторює себе ні на жодній ділянці свого шляху. І ми ведемо її свідомо туди, де не очікуємо побачити. Це означає, що нейролінія, вона не хаотична, вона не спонтанна, а ми свідомо створюємо нові шляхи у темі, на яку ми малюємо. Нейролінія, вона не може бути такою хвилястою, тому що вона тут має повтори, так? Вона не унікальна. Нейролінія не може бути з кутами, нейролінія не може бути з петлями такими і заплутаною не може бути. На перетинах нейроліній ми бачимо кути. Про їх скруглення зараз я розповім. Кут – це для нашого мозку щось неприємне, гостре, це супротиви, це страхи, це щось конфліктне і некомфортне. А щоб скруглити кут, треба внести сюди таку як напівколо. Ми працюємо з кожним кутом, який утворюється, їх як мінімум 4 при перетині двох ліній. І при замальовуванні цієї ділянки ми бачимо таку фігуру, яка нагадує новий нейронний зв'язок. Лінії ми тут потовщуємо, і за рахунок цього наш малюнок виглядає гладеньким. Якщо порівняти так, цей кут і ці, ми бачимо, як він виглядає зараз безпечно, лагідно і приємно. Тому під час малювання ми відчуваємо такий стан задоволення, медитації, коли перетворюємо наші гостроти, наші супротиви на ситуації, які сприяють тому, щоб наша проблема або питання було вирішене.